Від самого ранку Одещина почала підтверджувати статус лідера за кількістю порушень на виборах. Станом на першу годину дня, як на виборчих дільницях міста, так і в області було помічено випадки порушення законодавства. При цьому середня явка виборців на той момент складала близько 15-20%. Детально про це Ксенія Тіора.
Повідомлення щодо порушення процесу голосування почали надходити від самого ранку. Зокрема, вчасно о 8 годині не відкрилися дільниці у Київському і Приморському районах Одеси, а також у Татарбунарах та Ізмаїлі. Пов'язано це, за даними Комітету виборців України, з тим, що дільничні комісії не встигли вчасно завершити всі процедури підготовки до голосування. Зафіксовано і проблеми зі списками виборців. На гарячу лінію КВУ звертаються люди, які не можуть знайти себе у списках. Щодо кількості бюлетенів, то і тут існують проблеми.
На некоторых участках города Одессы их больше по установленной нормы, то есть по норме количество бюллетеней должно совпадать с количеством избирателей плюс запас 0,5%. Так вот, в ряде участков запас больше, в ряде участков количество либо запас отсутствует, либо количество бюллетеней меньше, чем количество избирателей.
Порушили в Одеському регіоні і заборону на проведення агітації в так званий «День тиші». Були зафіксовані факти явної та прихованої політичної реклами. Спостерігалося це і безпосередньо у день виборів. Ще одна негативна тенденція – проблема з голосуванням на дому. Телекомпанія «Krug» вже повідомляла про підготовку фальсифікацій за допомогою голосування на дому у Котовську та Балті.
В некоторых округах, то есть 137, 140, наблюдается на ряде участков аномально высокое голосование по месту пребывания, то есть голосование на дому от 10 до 30%. По нашему мнению, это свидетельствует, ну, либо об эпидемии, <laughs> что навряд ли возможно, либо, скорее всего, об определенной подготовке непосредственно каких-то манипуляций с бюллетенями при голосовании на дому. И в 143-м округе в городе Измаил на избирательном участке нами было зафиксировано достаточно большое количество заявлений граждан о голосовании на дому, написанных одной рукой, то есть одним почерком, что, ну, очевидно указывает на то, что они были сфальсифицированы.
Зафіксовано КВУ і випадки видачі бюлетенів за пенсійним посвідченням, свідоцтвом про шлюб, при тому, що бюлетені за законом видаються лише за умови наявності паспорту. Є випадки видачі бюлетенів взагалі без документів.
В 142-м избирательном округе село Каменское Арцизского района выдают бюллетени без документов. Участковая комиссия приняла решение еще вчера, что вот местным Местным, то есть местным жителям, они могут выдавать бюллетени без надлежащих документов. Такое решение они приняли после консультации с юристом какого-то штаба, но при этом какого именно штаба уже не помнят.
Не минулося й без курйозів. Зокрема, в 134-му виборчому окрузі Малиновського району чоловік на вигляд 50 років розклав на урні поліетиленовий пакет із символікою одного з кандидатів, які балотуються на цьому окрузі, розклав на ньому свої бюлетені і почав їх їсти. Ксенія Тіора, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».